Ходити і стояти.
Не можна там літати, треба прищибатися. Щоб літати. Ні, не, літати не треба.
Дихати.
В космосі неможливо їсти варити. Просто треба познайомитися з ним. І може просто і, і будемо потім дружити.
Знайомляться і не хочуть друзі. І все.
Знаходимо в всяких різних домах, хто з нами знайомиться, як назвати.
Друзі спочатку знайомляться, тоді вони вже одружують.
Тому що вони побачать, що хтось гарний або негарний, то злються на, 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 на поганого. А якщо вони красиві, то вони усміхаються.
Коли вони їдять.
Тварини радіють, вони, ну, вони не можуть радіти, вони, вони такі усміхаються просто, просто трошки. Ну, вони усміхаються і усміхаються, і так дельфіни пригають там, і коли їм весело там, чи вони радіють. А, і, а баранчик, коли, коли цей, то раді, раді, коли йому щось хочеться радіти, то вони пригають високо. І ще й через забор.
Вони радіють, коли, якщо ти кудись поїхав довго, далеко, коли ти повертаєшся, то вони від цього радіють. Жили собі червона шапочка. І одного разу мама попросила у червоної шапочки, у червоної шапочки, віднеси ці булочки бабусі. Пішо, пішла вона у ліс до бабушки. Каже, зустрічає вовка, а вовка каже, ти йди той дорога, а я й той. От пішла вона той, а вовк той дорогою пішла. І ішла собі червона шапка, ішла, ішла. І І ска- А вовк уже прибіг додому, з'їв бабусю. Червона шапочка прийшла додому, стукає. Виходь. Червона шапочка ввійшла і каже, що в тебе такі великі зуби, бабушка? І що в тебе такі великі очі? З'їв червону шапочку і лягав спа, і ляг спать. А тут незабаром пішли охотники. Зайшли в дом, побачили, що вовк з'їв, червоної шапочки немає бабусі, пиріжки які остались, но корзинка пуста. От вони застрелили вовка, достали їх і віддали ба, і одно, і каже червона шапочка, я зараз збігаю, попрошу мамусі, щоб ти, щоб вона ще тобі спекла пиріжків. От спекла, віднесла червона шапочка, і мисливці, і червона шапочка із бабусі подякувала мисливцям. От ті казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Україна рідний край, поле річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.